Яскраво прикрашені вагони, що випромінюють світло навіть у найтемніші часи. У розпал зимових свят на харків'ян у центрі міста чекав черговий сюрприз. Саме там відбувся парад оздоблених трамваїв. Ця ініціатива не лише розважальний захід, а й нагадування про те, що Харків живе, бореться і будує надії на майбутнє. Святковий транспорт зібрав навколо себе багатьох глядачів. Присутні городяни свого захвату не приховували, називаючи це дійство справжньою емоційною терапією.
Емоції переповнюють, дуже класно, дуже незвично. Ми з дитиною завжди привикли переходити на світофор, а тут так все красиво, дуже емоційно і дякуємо, що є така можливість. Ми відчуваємо себе щасливими. Таке було в двадцять першому році до війни. Оці всі кульки повітряні, ну це все, що стоїть, це дуже гарно, і це емоційно, і це дуже радісно.
Раптово потрапили. Це неймовірно круто. Це неймовірно круто це бачити в Харкові, незважаючи ні на що.
Так, це додає дуже е, якогось настрою новорічного, різдвяного, надію на е, перемогу, на мирне небо та на щасливе майбутнє.
Це круто.
Це додає мотивації жити далі, жити тут, щось робити тут.
Я не проти.
І так, так.
Показувати, що місто живе, бо є враження, що люди думають, що ми тут вже як закопані, мертві якісь просто.
Що, так.
Це круто, що ми демонструємо все ж таки життя.
Зважаючи на позитивний відгук харків'ян, у профільному департаменті зазначили, що ці трамваї можуть продовжити курсувати містом у святковому вигляді ще протягом певного часу, щоб не лише безкоштовно доправляти містян до пункту призначення, а й дарувати різдвяний настрій.
Все ж таки свято є свято, і людям потрібна якась підтримка внутрішня. І такі ось заходи, вони, я думаю, не такі вже коштовні для міста, але вони потрібні, і вони додають, надихають в цьому житті. І хочеться щось творити і відбудовувати наше місто, красиве місто. Наші керівники міста молодці, що вони розуміють те, що людям, людей треба підтримувати, бо ви ж розумієте, ну, війна йде, і ми всіляко допомагаємо нашим захисникам, але ж е, і постійно в депресії теж жити неможливо. Ну, потрібні щось, щоб надихало нас всіх, е, допомагати, боронити і так далі.
До параду долучилося одинадцять сяючих міських міні-потягів, десять із них прикрашено ззовні, а один навіть зсередини. Святковий трамвай пані Юлії став справжнім хітом заходу. Його оздобили дитячими малюнками, що викликало захоплення як у малечі, так і у дорослих.
Мені запропонували виступити на параді з святковими трамваями. Я вже сім років прикрашаю свій вагон, тому мені це дуже сподобалось.
Е, В честь свята тут та багато народу, всім подобається, всі фотографуються, всім подобаються малюнки, всім подобаються гірлянди. Ну, я думаю, що це молодці, що зробили таке. Хоч зараз такий складний час, але це дуже радує дітей. Е, Ці просто світяться гарно, в- там в одному є малюнки дитячі, там взагалі в дітей істерика. Ну, т- молодці, з- м, мені дуже подобається.
Ідея створення святкових трамваїв виникла давно, але її вдалося реалізувати лише цьогоріч за підтримки міського голови, наголошують у департаменті будівництва та шляхового господарства.
Доволі швидко ми випустили перші вагони, прикрашені в лінію. Це все відбулося ще на День Святого Миколая. Ми продивлялись варіант і орієнтувались на європейські міста, такі як Прага, Брно, Пльзень. Вони доволі давно, у них є така традиція, і ми обрали один із тих варіантів, який нам найбільше сподобався, і це все зробили.
Парад різдвяних трамваїв подарував містянам теплоту та різдвяний настрій, кажуть ті, хто їх вже бачив. Тож, якщо такий зовнішній вид стане до вподоби харків'янам, то в мерії обіцяють прикрашати таким чином громадський транспорт і на інші свята. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.